Казочка дідуся Тараса про кабана Борьку та його мандри. Жив собі у лісі дикий кабан Борька. Цілими днями він вовтузився у болоті, а під вечір вилазив увесь у багнюці і тупцював спати. Ось одного разу зустріла його білочка Мілка і каже: "Ой, Борька, глянь лишень на себе, брудний, неохайний, весь у багнюці. Ходи-но до озера та скупайся".
Хай купаються ті, кому ліньки чухатись. А я не з ледачого роду.
З тебе сміються усі звірі в лісі.
Шо? А ну-ка, скажи, хто саме сміється? Я їм рило.
Зрозуміла Мілка, словами Борьку не переконати, і побігла до сови Соні по пораду. Тітонька Соня, ви наймудріша в нашому лісі, то підкажіть, будь ласка, як у цього замазуру Борьку навчити хоч трохи до себе приглядатися.
<laughs> Це діло непросте. Угу, угу. Дай мені подумати. Угу. Придумаю, скажу. Угу. А ти, білочка, біжи, біжи, не заважай моїм думкам. Угу, угу.
Минув час, і от зустріла Соня Борьку та й каже:
Слухай, Борька, угу, угу. А ти знаєш, що в Африці живуть твої родичі, які називаються бегемоти? Так вони такі охайні,
такі чистенькі, бо по 5 разів на день у прозорій воді купаються.
Угу, угу.
А якби вони тебе такого замазуру побачили, то уяви, от сором би їм був за свого родича.
Угу, угу.
Задумався Борька і каже: а де вона, та Африка? Далеко, угу, угу, на півдні. Та ти не мудруй мені. Крилом махни, покажи напрямок. Угу, угу, крилом не вийде, угу, бо надто далеко. Але ж, якщо між сходом та заходом сонця зловити момент, коли тінь найкоротша, і запам'ятати напрямок, куди світе сонце, то там і буде південь. О, тепер ясно, я побіг. Куди? В Африку, в Африку біжу, бо мені дуже захотілося зі своїми родичами-бегемотами познайомитися. Стій, стій, телепню, це дуже далеко, о, і небезпечно, не добіжиш. Що? Я та й не добіжу? Чи, може, ти думаєш, що я злякався? Ні, я із принципу добіжу до тих бегемотів. Бувай, бувай, тітонька Соня. Та ти хоч помийся на дорогу. Навіщо марнувати час? Висохне і саме повідпадає по дорозі. Глянув Борька на сонце, прикинув напрямок і чкурнув, аж земля із-под ратиць вилітає.